Напевно, треба щось сказати на початку відео, але я нічого не придумав, тому починаємо. Події D L C починаються після дзвінка особи на ім'я Сомі. Вона одразу нам каже, що може врятувати нам життя, але спершу ми маємо потрапити до псарні. Звісно, я погодився і одразу вирушив на місце. Біля входу в район з Ві почали відбуватися чародійські приколи.
Hey, you. You're finally awake.
Після таких приходів бачимо перед собою Сомі, яка, виявляється, може контактувати з нашим кентом в голові. Може вона, до речі, не тільки контактувати, а й закрити його пиздак. По закінченню процедури закриття їбала голосам в голові, вона розповідає, що від нас потребується. Якщо коротко, ми маємо врятувати Розалін Майерс, президента нових Сполучених Штатів Америки. А якщо не коротко, то ситуація така. Сомі та президент зараз знаходяться на космоборту, який взламали, і насправді Сомі поряд з нами немає. Контакт з нами вона тримає через реліквію з терористом в нашій голові, з чого ми маємо зробити висновок, що вона ніхуйова мережниця. Сомі скоригує падіння літака на псарню, звідки ми вже маємо врятувати слугу народу. Ну і ясне діло, ніхто просто так нас в псарню пускати не збирається. Тож нам доведеться пробиратись туди крізь покинуту парковку. Пострибавши там по платформам, дістаємося якогось ринку, що знаходиться в стадіоні псарні. Тут Сомі цікавиться, наскільки в нас погана ситуація. Я відповів, що ми відкиснемо не раніше, ніж допоможемо. Далі вона нас просить піднятися повище, аби побачити, куди саме впаде космоборт. І вже на якомусь даху бачимо, як П П О псарні лупить по посудині з важливими персонами.
What the hell? Songbird!
V, the president! You have to...
Songbird! God damn it! Holy shit! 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 Fuck me! Ugh! Oh. Okay. Got this. Save the president. Sure. No fucking problem.
Літалка здійснила зворотній підйом, а нам залишається вирушити на місце подій, пробиваючись крізь посіпак Гансена. Нічого цікавого тут не буде, тому я вам покажу неймовірний файт під не менш неймовірно підходящу музику.
Si tú quieres bailar, jugar, pintar, cantar, tú puedes venir a mi casa. La idea es compartir, te vas a divertir si quieres venir a mi casa. Quiero invitar a jugar a mi casa a todas mis amigas y amigos. Quiero saltar Bailar y lo que tengo compartir contigo. Chipi chipi chapa chapa dubi dubi daba daba mágico mi dubi dubi bu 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 bu. Chipi chipi chapa chapa dubi dubi daba daba mágico mi dubi dubi bu.
Пробившись до борту крізь купу падлюк, нарешті зустрічаємо Розалін Майерс, яка прикладом свого автомата вітається з нашим їблом. З юшкою під носом пояснюємо їй, що ми тут аби допомогти, і вже разом вирушаємо до більш безпечного місця. Тут вона думає над тим, хто її зрадив, і аби нас не вистежили, прохає вирізати трекер з її шиї. Знову пробиваємося крізь ворогів, крадемо в них авто і абсолютно безпечно, не привертаючи увагу, переправляємо клієнта в інший кінець району. Тут я хотів зробити хіхішний момент, але не знайшов потрібної музики, тому... Далі ми потрапляємо в якийсь музей, хуй зна, в якому знаходиться склад Гансена, де нас знаходять його солдати. Але не забувайте, що з нами Сомія, неймовірно талановита мережниця. Вона бере під контроль металеву одороблу, яка стояла на складі, і перебиває всю наволоч. Після чого одоробла виходить з-під контролю, і ніхто крім мене її не потушить. Я навіть не знаю, краще вона зробила чи ні, але врешті-решт бляшанка пала від моїх кулаків горили, і я навіть ні разу не сфідив. Ой, сука. Далі тулимо крізь тунелі, в яких розуміємо, що зв'язок з Сомі зник, але сподіваємося, що вона буде чекати нас в назначеному місці. Нарешті дістаємося безпечного місця, штурмуємо пусту квартиру. Види тут кльові, але світла без генератора ми не побачимо, яка жиза для багатьох українців. Знаходимо генератор і біля нього ведемо діалог з Джоні, який абсолютно точно впевнений, що вся ця ситуація пахне пісюнами, і просто так ми з неї не виберемось. Я з ним можу тільки погодитись, бо пісюнами реально пахне. Чи то я руки не помив? Далі до нас в гості завалюються два озброєних дурачка, яких ми ні в якому разі не вбиваємо, бо вони прикольні. Ці два тіпочка стануть на нашу сторону, якщо з ними домовитись. І на цьому цей важкий день закінчується. Лягаємо баїньки. На наступний ранок Сомі так і не з'явилась. Майерс задіює план Б. Тож тепер нам необхідно розбудити сплячого агента на ім'я.
Solomon Reed.
Аби з ним зв'язатись, нам необхідно знайти телефон в закладі Капітан Кальєнте. І щоб він зрозумів, що ми свої, Майерс дає нам монетку, яка символізує те, що ми спецагент федеральної розвідки. Також вона запропонувала скласти присягу, але ні, пососи. Рушаємо до капітана Кальєнте, до речі, над яким є отака базована великодка. Всередині знаходимо доісторичний телефон, яким Джонні люб'язно вчить нас користуватися. Тупі зумери. Дзвонимо Рідові, він відповідає та вказує місце зустрічі. Все, тут ми від нього більше нічого не почуємо. Прибуваємо на баскетбольний майданчик, про який говорив Рід по телефону, де мило лялякаємо з Джонні про його минуле, поки не помічаємо, що в ребра щось тисне. Це виявляється чорний ствол Ріда, який вирішив нас перевірити. Показуємо йому монетку, а він нам пообіцяв дати цукерочку в його машині.
Before we go,
Ти сьогодні попу мив? В автівці трохи знайомимось та вирушаємо до Майерс.
Баба з хуєм попалася мені, баба з хуєм, як у страшному сні, баба з хуєм,
Вже в люксовій за мірками псарній квартирці Рід вже був готовий пристрелити наших нових кентів, але я йому сказав, що вони прикольні, і він заспокоївся. На шум прилетіла опатра Майерс та покликала нас на приватну бесіду, з якої ми дізнаємося, що Соломон Рід є вчителем Сомі, і що саме він завербував її до федеральної розвідки. Також обговорюємо подальші плани. Наша задача знайти Сомі. Поки ідеї, як знайти її, ми не маємо, тому тиснемо руки і йдемо рознюхувати псарню, поки Рід займається доставкою Майерс в Вашингтон. Через деякий час він нам дзвонить, каже, що посилка доставлена, і він хоче долучити до пошуків Сомі ще одну людину. Тож ми маємо зустрітися в барі Нетля. В барі у симпатичної барменші замовляємо пляшечку львівського, поки чекаємо на Ріда. А коли він з'являється, барменша виганяє всіх відвідувачів та тиче в нього стволом. Я спочатку подумав, що це через те, що він чорний, але, на жаль, виявилося, що я не правий. Ця барменша є та людина, яку Рід хоче залучити до пошуків. Звати її Алекс, і насправді вона виглядає так.
Holy.
Ну, дійсно, піздець, раніше було лучше. Коротше, вона тримає образи на нього, тому що їй промили мозок тим, що Рід зрадник. Хоча все це було давно і неправда, вона вважає, що саме через нього їй довелося сім років стирчати в псарні, від чого вона не в захваті. І одразу на співпрацю з нами вона не йде, але ми вмикаємо свою харизму і вмовляємо її нам допомогти. Далі вона підказує, що ми маємо звернутися до так званого пролаза. Він мережник і в теорії допоможе відновити зв'язок з Сомі. І ще можемо послухати їх прикольний діалог.
If I know you at all, you ain't dunking and swishing balls anymore, am I right?
Знаючи тебе, ти, мабуть, і досі баскетболом захоплюєшся. Ну, звісно, він же чорний.
only in my neck of the woods.
З Рідом зустрічаємося біля сховку пролази, і до нього нас пускати не бажають.
Wait along, I hope. Well,
Рід волів би прокрастися по-тихому, але мені трішечки похуй, тому ламаємо всі обличчя на локації, дістаємося пролази та максимально делікатно пояснюємо, що нам від нього потрібно. Він люб'язно погодився допомогти, ми під'єднуємося до мережі, пролаза дивується тому, що Сомі, аби тримати зв'язок з нами, використовувала Чорномур. Для ясності, Чорномур – це такий бар'єр в мережі, який захищає людство від тотального краху у вигляді диких штучних інтелектів, які тільки і мріють вийти на свободу. Розумію, що ніхуя не понятно, але я і сам нічого не зрозумів. Зв'язок з Сомі таки відновився, вона в безпеці, але в заручниках у Гансена, і аби її дістати, тепер нам необхідно потрапити в Чорний сапфір. А це багатоповерхівка, в якій мешкає Гансен, і вже скоро він там буде влаштовувати тусу з усякими важливими персонами з усього світу. Ціною цієї інформації стає пролаза. Не витримавши натиску Чорномуру, він помирає. Земля йому скловатою. Що ж, здоров'я загиблим, а нам тепер треба вирішувати, як потрапити в Сапфір. І в цьому нам допоможе місцевий рішала, якого кличуть містер Генс, який погоджується нам допомогти, бо я вже трохи виконав місцевих квестів. Маємо з ним зустрітися в місцевій піраміді для подальшої співпраці.
Зустрічаємося з ним, він нам вручає плани Чорного Сапфіра, які допоможуть нам пролізти всередину. До речі, маю сказати, що на відміну від інших, тіпуля він приємний. А ми з планами Сапфіру направляємося до Ріда та Алекс. На підході до бару в нас стаються приходи, через які в нас з Рідом стається діалог, в якому ми розповідаємо про те, що реліквія поступово нас вбиває. І погодились на це все, бо Сомі пообіцяла нам зцілення. А він нам розповідає про те, що сталося сім років тому між Рідом, Сомі та Майерс. Сім років тому в них була операція в Найт-Сіті, в результаті якої Майерс наказала Сомі вбити Ріда, але той вижив. Зла на Сомі він не тримає, а от на Майерс інша справа. А поки ми тренділи, до нас приєдналася Алекс, і ми почали готуватися до операції проникнення в Чорний Сапфір. Аби туди потрапити, ми маємо пролізти крізь затоплені тунелі, які приведуть нас до терміналу, взламавши який ми вже Ріду допоможемо пройти всередину. Далі різними ліфтами підіймаємося на поверх, який забитий охороною, там вже Рід має опустити міст, який пропустить нас далі. Проникнувши всередину, перевдягаємося в парадне і шукаємо Сомі. Починаємо топову шпигунську операцію по проникненню в Чорний Сапфір. Спочатку, значить, плаваємо по тунелям, лупимо всіх в терміналі, через термінал пропускаємо Ріда, підіймаємось наверх, лупимо снайпера та займаємо його місце, допомагаємо Ріду пройти крізь товпи ворогів до мосту. Він опускає міст, ми проходимо далі, перевдягаємось. І все. Ми нарешті потрапили на тусу людей, чиї рішення міняють світ. Джонні каже, що давно не куштував нормального шампанського. Не питання, братанчик, ще організуємо.
Чи це мені Господь дав, чи свята Варвара, коло мого столу гості, які ми бажали. Ой, хто п'є, то
Між чаркою можемо трохи послухати, про що розмовляють світові еліти.
Дід Павло і, і Кось, да, негодна була.
І Костюк. А тоді вже ж у їх хата там не годна була.
Вони там ото купили той.
Вони.
Так, це все, звісно, весело, але не забуваємо, що ми тут аби знайти Сомі. І ми її знаходимо, от тільки вона взагалі не виглядає як заручник. Вона нам розповідає, що не може покинути Гансена, бо помирає так само поступово, як і Ві. Ліки є тільки в нього, ці ліки представляють собою якусь технологію, яку він знайшов в бункері під псарнею. І Сомі пропонує нам її вкрасти. Нас перебиває сам Гансен і пропонує потиснути руку. Я не тисну, бо вона пахне пісюнами. Він забирає з собою Сомі, але перш ніж піти, вона доторком відновлює з нами зв'язок і після посвячує нас в свій план. Ой, зараз буде складно. Коротше, маємо дістатися мейнфрейма, в якому зберігається нейронна матриця, яка здатна використовувати штучний інтелект за Чорномуру. Сам мейнфрейм захищений, і Гансен не має ключа. Аби дістати матрицю, Гансену потрібна Сомі зі знаннями, як то зробити, і два інших мережника, які мають при собі ключ від мейнфрейму. Наша задача прибрати цих двох, вкрасти ключ, замаскуватися під них і жорстко наїбати Гансена. Після такого потоку інформації пропоную подивитися місцевий виступ.
Just dazzling.
Ну, досить з вас, а то звикнете до прекрасного. Щоб замаскуватися під мережників, нам необхідно скористатися технологією кражі особистості. Щоб це зробити, нам треба добряче просканувати наших особ, але перед цим біля бару говоримо з Рідом, який заливає гори чаркою. А хріново йому через те, що пазлик в нього склався. Він зрозумів, що це Сомі взламала борт Майерс, вона її продала, аби дістатися матриці. І все ж всілась на двох стільцях, бо ми врятували Майерс та її ліки поряд, залишилось тільки руку притягнуть. Цією рукою є ми, і не виключено, що руку відріжуть нахуй. Коротше, конкретно вона всіх наїбала, а нам залишається слідувати її плану, бо нам теж потрібне зцілення. Поки ми розмовляємо, в Ріда за спиною з'являються ті двоє мережників, яких ми маємо просканувати. Будемо видавлювати з них емоції азартним шляхом. Бля, яка вона піздата, але, на жаль, гра нам трахнуть її не дасть. Після сканування до нас підходить Гансен і каже, що знає, хто ми такі, але він нас відпустить і попросить більше не пхатися у псарню. А інакше він розповість всьому світу, як Майерс за допомогою Сомі порушувала міжнародне право. Коротше, валимо звідси, але перед цим...
Chipi, chipi, chapa, chapa, dubi, dubi, daba, daba, mágico, mi dubi, dubi, bu, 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 bu. Chipi, chipi, chapa, chapa, dubi, dubi, daba, daba, mágico, mi dubi, dubi, bu.
На цьому я, напевно, завершу першу частину. Маю сказати, що монтую щось подібне вперше. Озвучувати для мене була просто найбільша біль. Постійно запинаюсь, постійно, блядь, вроді написан текст якийсь, а я читаю і все одно, коротше, дуже часто перезаписував. Тож, якщо сподобалось, підтримайте лайком, підпискою. Всім дякую. Друга частина буде, коли зроблю.